Вітанечко! Ви на моєму каналі Mavmavka. І сьогодні поговоримо про таку річ, як вигорання, вичерпання, сум і небажання малювати. Так як я на протязі пару місяців малюю кожного дня, в мене є певна схема, як не довести себе до небажання мати справу з цією творчістю. Ну, якщо вам цікаво, то цей котик із мого мультику «Кіт, який любить осінь», і не тільки його сьогодні буду малювати, тому я думаю, що ви не знудитесь. Якось я говорила, що буду кожного дня звітувати, як все-таки проходить створення цього мультику, і що буду викладати якісь шортс, але чомусь не пішло, і якби малюю тоді, коли мені хочеться цього котика, бо є якісь інші ще в мене роботи, які я хочу закінчити. Коротше, я не спішу з цим мультиком. По-перше, цей мультик трошки про осінь, а зараз буде літо, тому я маю якийсь час, але я розумію, що це трошки неправильно. Якщо я буду довго відкладати, настане осінь і зима, а я ще не дороблю цей мультик. Тому насправді не хочеться мені вигорання в цьому мультику, щоб доробити його, але я не хочу якби змушувати себе сидіти і малювати його, і тільки його малювати. Бо є дуже багато цікавих тем, які б мені хотілося також відтворити, і які є актуальні зараз на цей час, і я б не хотіла втратити цю можливість. Тому якби відкладаю там тиждень раз сіла, помалювала, і потім беруся за щось інше. Ой-ой-ой, щось ми відволіклися від вигорання у художників. Так що ж це таке? Це особливий тип емоційного виснаження, який часто поєднується з втратою натхнення, сумнівами у власному таланті та високими внутрішніми вимогами. Це явище дуже поширене в творчих професіях, де результат важко виміряти, а процес є емоційно затратний. Тому, якщо у вас є якісь такі відчуття, то, можливо, у вас є вигорання. Насправді я не є психологом, і я не знаю, чи є у вас це вигорання, чи ні. Я не можу вам допомогти, але я можу про це поговорити. Також я знайшла основні ознаки вигорання у художника. Перше – це відчуття порожнечі і відсутність ідей. І в мене таке буває, і якби, але воно буває в мене зараз короткочасне. Я переважно, коли щось зробила, якийсь великий проект, ну як великий, в моєму розумінні великий, я йду і відпочиваю. І це мені допомагає відновитися.
Ось недавно малювала вільного птаха, і мені після того, як я закінчила цю роботу, захотілося дуже спати, я пішла, лягла спати. І після цього, мабуть, малювала таке, де не треба було особливо думати, от про Ізму і її перевтілення. Мені воно якби не було затратно, і я малювала, тому що мені хотілося. Якби мені не хотілося, я б далі відпочивала. Друге – це невдоволення власною творчістю, навіть якщо інші хвалять. У мене таке буває і було раніше навіть серйозніше, ніж зараз. Я просто дивилася інші роботи і думала, боже, як вони гарно малюють, і мій рівень з їхнім неможливо порівняти. Тільки що в мене вимкнувся мікрофон, і я трохи засмутилася, бо я хотіла поговорити, а в мене не вдалося. Минулого відео мала проблему з звуком, бо я хотіла скоротити відео, а цей звук весь повністю видалився в мене. Коротше, щось не везе мені з цими відео. <laughs> Добре, повертаємося до теми, і хочу сказати ще, що мене навіть теж хвалили і говорили, в тебе гарно виходить, і в тебе є якийсь потенціал, але мені це не подобалось, я така, мені хочеться більшого, я недостатньо добре малюю. І знаєте, це такі думки, вони зупиняють тебе на місці, і ти не розвиваєшся. Тому вони токсичні, їх треба прибирати з свого життя. Третє. Уникання роботи, прокрастинація, страх перед чистим полотном. Знаєте, в мене теж таке було, і я боялася чистого листа, не хотіла починати, бо думала, боже, в мене не вийде, я там зіпсую з самого початку, ліпше не починати, і це така погана думка, ліпше про це не думати. І я якби приймаю рішення так от з цікавості, от, а може в мене вийде, і починаю малювати. Головне почати, як кажуть, а далі воно піде. Ну, може, воно піде не так, як заплановано, але це творчість, вона є суб'єктивною, і вона не має всім подобатись. І я от думаю, я можу намалювати дуже багато речей, і вони будуть дуже класні, але вони можуть не сподобатися нікому. І це нормально. І я, знаєте, думаю, от, а якщо я їх намалюю, чи буде мені ліпше? Я ж роблю це для себе, це мені подобається, я в цьому розвиваюся, і це мені допомагало. Четверте, це переоцінка сенсу творчості. Такі можуть бути думки, навіщо я це роблю?
Я вже відповіла на це питання і, напевно, вже давно таких думок в мене не було, тому що я знаю, що це я роблю для себе, мені це подобається, і я хочу в цьому розвиватись. Отак я собі відповідаю, і переважно таких запитань останнім часом в мене немає. Є надія, що їх і не буде. Тому якщо ви запитуєте себе, то не залишайте це все без відповіді. От візьміть, можливо, листочок, можливо, ручку і напишіть відповідь на це питання. І тоді, коли у вас воно буде з'являтися, ви будете бачити, що ви вже відповіли на нього, і воно не має сенсу в цьому питанні. А п'яте – це емоційне виснаження і втома від самої думки про створення чогось нового. Я думаю, що це вже останній етап вигорання, вже коли пройшло оці 4 пункти, які я спочатку вам зачитала, а потім починається оце емоційне виснаження. Думаю, що до емоційного виснаження я не доходила і надіюсь, що все-таки не дойду до нього. У мене було таке, що я не хотіла малювати, що не було в мене якогось настрою малювати, але щоб емоційно я не хотіла малювати, такого не було. Напевно, тепер у вас питання, як же відновитися від емоційного вигорання, що робити, коли у вас є емоційне вигорання. Ну, я знайшла пару порад, давайте поговоримо про них. Знайшла їх в чаті GPT. Перше – це дозволити собі паузу навіть короткочасно. Це я використовую, але в мене є ще такий прикол, що я люблю вмикати щось на фоні і слухати. І переважно, коли я вмикаю, а в мене там якась пауза, мені хочеться малювати, і я собі не відмовляю, беру і малюю. Друге – це малювання без мети, не для продажу, не для соцмереж. Воно вам може допомогти, якщо ви засунули себе в якісь рамки. Третє. Змінити техніку або середовище. Спробуйте інший стиль, інший матеріал або локацію. Знаю, наскільки це допоможе, але, можливо, це ваш варіант. Четверте. Це спілкування з іншими митцями, поділитися досвідом і сумнівами. Це, я думаю, точно може допомогти, тому що коли ви з кимось розмовляєте і розумієте, що у вас схожі погляди, ви займаєтесь схожими справами, мені самої приємно, коли мені пишуть коментарі, вподобайки інші художники. Це піднімає настрій і я думаю, що це може допомогти. П'яте – це живлення себе. Виставки, фільми, музика, книги. Не створювати, а споживати.
Також це розвиває фантазію, і ваші будуть роботи не однотипні, вони будуть різні. Це, мені здається, теж гарна порада. Шосте – це терапія або арт-терапія допомагає розібратися з внутрішніми блоками. Я ніколи не пробувала цю арт-терапію, тому мені тяжко сказати, наскільки вона дієва. Можливо, якщо ви пробували, то напишіть в коментарях, і буде цікаво прочитати. І хотіла попросити за вподобайки, коментарі і підписочки. Дякую вам за підтримку мого каналу.